Всім привіт! В сезон полуниці я завжди печу меренговий рулет. І ви знаєте, цей десерт ще нікого не залишив байдужим. Для початку в чашу міксера виливаємо охолоджені білки, додаємо дрібку солі, лимонний сік та цукрову пудру. І починаємо взбивати, поступово збільшуючи швидкість міксера. Та збиваємо на високих обертах до стійких піків. Зазвичай в планетарному міксері це займає приблизно 5 хвилин, а от ручним це буде трошечки довше, бо все буде залежати саме від потужності обраної вами моделі. Але найголовніше це збити до дуже стійких піків. Потім в декілька етапів додаємо крохмаль, у мене кукурудзяний, та акуратно вводимо все це в білкову масу. Крохмаль обов'язково просіюємо, а не додаємо одразу все столовою ложкою. По-перше, це допомагає рівномірно розподілитися крохмалю, а по-друге, якщо раптом там будуть комочки, то ви їх розіб'єте. І далі за допомогою пружної лопатки акуратно вмішуємо, в принципі, все як і на бісквіт. Далі перекладаємо білкову масу на пергаментний папір, рівномірно розподіляємо та за бажанням можна зробити якийсь візерунок. Також за бажанням та наявністю можна додати мигдалеві пластівці та сушимо меренговий рулет в духовці за температури 150 градусів 40-50 хвилин. А поки рулет сушиться, підготуємо полуницю. Її потрібно промити, просушити та нарізати довільними шматочками. Обирайте полуничку тверденьку, не дуже соковиту та яка тече. Крем буде найпростіший – це вершки, маскарпоне та згущене молоко. Все це відправляємо в чашу для збивання та за допомогою міксера збиваємо все це на високих обертах до повного загущення. Крем повинен добре тримати форму і бути стійким і не розтікатися. Дістаємо готовий корж з духовки, акуратно проходимось ножем по краю деко, накриваємо чистим листком пергаментного паперу, решіткою та швиденько перевертаємо всю цю конструкцію. Знімаємо гаряче деко, будьте обережні. Далі акуратно знімаємо пергаментний папір та перекладаємо меренговий корж на стіл і починаємо формувати меренговий рулет. Рівномірно викладаємо та розподіляємо вершковий крем. Додаємо полуницю, дуже багато полуниці, і додатково я її нічим не посипаю та не обробляю. І за допомогою пергаментного паперу скручуємо рулет, кожен раз трошечки притискаємо руками. І потім, коли рулет готовий, я завертаю в пергаментний папір та залишаю його постояти в холодильнику приблизно 4 години, інколи навіть ніч.
Готовий рулет нарізаємо та смакуємо. Як бачите, все дуже і дуже просто. Полуниця не тече, крем стабільний і це дуже ніжно і смачно. Дякую за перегляд!